Спільне розпиття алкогольних напоїв, ревнощі, спілкування на підвищених тонах, обопільні образи, цькування та погроза фізичною розправою, бійки та стусани. Такий негативний бік людської поведінки кожного дня бачать працівники поліції. Адже вони несуть службу у секторі протидії домашньому насильству Сумського районного управління поліції і кожного дня виїжджають на сімейні сварки. Не дивлячись на те, що спільними зусиллями державних установ, громадських організацій та правоохоронних органів здійснюється низка заходів, спрямованих на профілактику та зменшення кількості випадків домашнього насильства, кількість звернень на спеціальну лінію 102 з цього приводу не меншає. Тож, коли профілактичні заходи та слова втрачають свою силу, доводиться застосовувати більш жорсткіші міри, як то притягнення винуватця до адміністративної, а в окремих випадках і кримінальної відповідальності. За словами начальника сектору протидії домашньому насильству Дмитра Нагайцева, тільки за половину поточного року його підлеглі 1055 разів здійснювали реагування на виклики за фактом насильства, із яких 708 в подальшому було підтверджено.
Також було складено 342 адміністративних протоколи за статтею 173 прим. 2 Кодексу України про адміністративне правопорушення та винесено 603 терміново забороненого припису відносно кривдника. Також було задокументовано 27 фактів систематичного вчинення домашнього насильства та направлено до слідчого відділу Сумського РУП. На профілактичному обліку в Сумському РУП перебуває 682 домашніх кривдника.
Такі цифри демонструють загальну тенденцію суспільства, а виклик поліції на факти домашнього насильства здебільшого сприймається як крайня міра, коли інші аргументи вже безсилі. Але поліцейські радять не замовчувати про насилля в сім'ї та одразу звертатися до поліції за номером 102.